Знаєте, аналізую зараз своє життя і хочу поділитися з вами цим. Розумію те, що в своєму житті я допустився дуже багато помилок. І, чесно кажучи, хотілося б щось змінити, десь поступити по-другому, по-іншому раніше. Але те, що було раніше, я розумію, що вже це не змінити. І взагалі, в моєму житті, в сферах мого життя були лише проблеми. Чому? Тому що, знаєте, людина, вона як сосуд. І цей сосуд, він може бути наповнений або Словом Божим, да, він може бути чистим, або цей сосуд, він може наповнений бути злом, він може бути грязний, там можуть бути гріхи, ідолопоклонство і так далі. І в моєму житті, якраз в моєму випадку, цей сосуд, я був наповнений гріхами, ідолопоклонством. Я не був послушним наставникам, Божим людям. І знаєте, у нас є дуже великий приклад для нас усіх. Це Давід і Саул. Обидва вони були помазані Богом. Давід, він був помазаний Богом, так? І він залишився бути помазаним, тому що він був послушним Божим людям, да? Самуїлу, Божій людині. І Саул, він також був помазаним, але він втратив ось це помазання, він втратив Духа Святого, і в його життя прийшов злий дух. І чим все це закінчилось? Тим, що він сам себе вбив. Чому так все сталося? Тому що він був непослушним Божій людині. Да? Він мав свою думку, він противився Божим людям. І коли я почав смирятись, коли я почав бути послушним наставникам, пасторам, лише тоді в моєму житті, да, почав відбуватися ось цей порядок в усіх сферах мого життя. І це те, над чим я зараз працюю. Тому, знаєте, Ісус, Він прийшов, щоб дати нам Духа Святого. Тому, якщо ви хочете мати Духа Святого, якщо ви хочете спастись, приєднуйтесь до місії Слово Боже. Напишіть мені, я обов'язково вам відпишу. З Богом.